Друзі, ми побували на кавовій виставці в Женеві, де поспілкувалися з різними кавовими експертами. Тож, приємного перегляду.
Чи могли б ви назвати якусь країну, яка в майбутньому могла б здивувати нас якісною кавою?
Мені траплялись декілька цікавих оріджинів, які могли б вразити. Еквадор продовжуватиме з'являтися. Перу, я думаю, також стане дуже успішним. Китай. Зараз вони готують неймовірну каву. Індія та В'єтнам. Я відвідав обидві ці країни минулого місяця, і це неймовірно. Хоча вони не входять до щоденного списку кожного кавомана, В'єтнам і Індія роблять справді чудову роботу. І все більше і більше молодих людей долучаються до виробництва кави, експериментують з різними ферментаціями та новими сортами. Тож слідкуйте за цим. У Китаї з'являються нові плантації, а також в Індії зі 100% арабікою. Знаєте, деякі з них вже там з'явились. Мені дуже подобається клімат Індії. Я також спробував деякі сорти кави з Пуерто-Ріко, які раніше ніколи не куштував. Обов'язково зверніть увагу на Індонезію. Я вважаю, що Індонезія – це наступний ринок, що буде розвиватися. Це вже відбувається, тож звертайте увагу на цей регіон.